Важливу для історії знахідку записала на свій рахунок група «Пошук» Херсонського обласного союзу ветеранів Афганістану. На дні Чорного моря дослідники знайшли легендарний ескадрений міноносець «Фрунзе», який у 41-му році брав участь в обороні Одеси. Але під час висадки десанту він потрапив під наліт німецької авіації та затонув біля села Григорівка. Загинуло близько 50 членів екіпажу. Завдання пошукової групи якраз і полягало у виявленні останків команди, але в ході одного із занурень вони наткнулись на зовсім іншу знахідку, що вже майже тиждень не дає спокійно спати співробітникам територіального управління МНС.
Лежать декілька донних мін, декілька глибинних бомб, так називались вони. І одна торпеда лежить на цьому самому, прямо зверху на кормі, і видно через розщелини, що він загружений артилерійськими снарядами там різного калібру. Яка кількість їх там поки невідомо.
Наразі МНСники відпрацьовують усі можливі варіанти знешкодження артснарядів, що лежать на 9-метровій глибині. Зокрема, не відкидають і того, що підриватимуть боєприпаси безпосередньо на місці затоплення міноносця. Однак побоюються, оскільки це місце знаходиться всього в 60 кілометрах від популярного курорту Залізний порт, сюди частенько навідуються відпочиваючі.
Ситуація доволі таки складна, тому що деякі з цих боєприпасів, як кажуть, трогати неможливо, треба підривати на місці. А підриваючи на місці, може бути там розльот інших там снарядів, то будемо думати, будемо радитися, що треба зробити, щоб якісно, і саме головне, щоб у нас ніхто не пострадав. Тут саме головне провести якісну, правильну розвідку, запросити сюди експертів, не стісняться того, там із Києва, і в тих фахові, які, як кажуть, займалися такими питаннями, і розглянути всі можливі питання, як його треба знешкодити.
Підбиваючи підсумки роботи пожежно-рятувальних підрозділів за 8 місяців поточного року, начальник територіального управління МНС Віталій Кропивницький зазначив, з січня силами піротехніків вже знешкоджено майже 450 боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни. Загалом же на території області було взято на облік 12 надзвичайних ситуацій. Звичайно ж, непереливки співробітникам МНС було в літній період, коли Херсонщини охопили лісові пожежі.
В цьому році у нас було 7 великих пожеж, де були ліс горів там від 30 гектар. Кругом він супроводжувався це верховою пожежею. Свідки, які були на Корсунську, то бачили, що Полум'я було вище висоти сосни, як кажуть, полтори висоти сосни. А якщо сосна, допустим, 12 метрів, то прибавте ще 18 метрів, таке було полум'я, скажімо так. Загальна кількість людей десь була 1767 чоловік.
У порівнянні з минулим роком кількість пожеж у житловому секторі зменшилась на 20%. Серед причин – необережне поводження з вогнем, порушення правил експлуатації устаткування та побутових приладів, пустощі дітей та підпали. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон Плюс».